Так, слава Ісусу Христу! Чи рахується за гріх вчення і читання науки Будди і медитація, чи рахується це за важкий гріх, але при тому осознавати і любити одного Бога Ісуса Христа? <clears throat> Заповідь Божа каже: перша. Не май інших богів, крім мене. Крапка. Буддизм, юдаїзм, іслам. Приналежність, якщо ви є християнином, йдете в ту віру, ви порушуєте заповідь Божу першу. Навіть якщо ви ходите на оці вправи, оці ушу, оці всякі там, із тими, коли там грає та музика, дин-дин-дин, кадило, кадить, там такі всякі оці пахучі, ви там сидите, ви чисто тут для здоров'я, ви чисто для здоров'я. Це є порушення першої заповіді. <clears throat> Або туди, або сюди. Любити Ісуса, розумієш, але ходити до цього, до Будди на медитацію. Я свою жінку люблю, але ходжу трохи на кавалерку, розумієш. Це ж то саме. Просто тут набагато гірше.